Сьогодні ми з вами поговоримо про гени B R C A один і B R C A два. Ці гени в організмі людини відповідають за так звану гомологічну рекомбінацію двониткових розривів Д Н К. Тобто ці гени лагодять поламану Д Н К. І якщо в організмі відбувається порушення функцій цих генів внаслідок, наприклад, соматичних мутацій, відбувається підвищення генетичної нестабільності клітини та е, її злоякісна трансформація, що в свою чергу може призвести до виникнення злоякісної пухлини. Доведено, що майже десять відсотків хворих на рак молочної залози мають мутації генів B R C A один і B R C A два, і майже сімнадцять відсотків хворих на рак яєчника також мають ці мутації. Якщо у здорових жінок виявляється мутація гену B R C A один, то ризик виникнення раку молочної залози збільшується на вісімдесят відсотків та майже на сорок відсотків.